Топ п'ять помилок при розлученні. Як уникнути проблем? Отже, помилка номер один. Думати, що розлучення дорівнює поділ майна плюс аліменти одразу. Насправді це абсолютно не обов'язково. Закон дозволяє розірвати шлюб окремо. Якщо між вами немає спору щодо майна чи дітей, ви можете укласти договір. Шлюбний договір, договір про поділ майна, договір про сплату аліментів. Помилка номер два. Використання дітей як зброї. Маніпуляції, налаштування проти іншого з батьків завдають дитині психологічної травми. І пам'ятайте, що батьки мають рівні права відносно дитини. Помилка номер три. Не перевіряти фінансові питання. Дуже часто один з подружжя, готуючись до розлучення, може виводити кошти з рахунків або переписувати майно на інших осіб. Якщо ви не відстежуєте фінансовий стан сім'ї, це може стати неприпустимим сюрпризом під час поділу майна. Дуже поширена помилка номер чотири. Довіряти усним домовленостям. У процесі розлучення часто виникають розмови на кшталт «давай вирішимо все мирно, без суду і без договорів». І хоча це звучить привабливо, покладатися лише на усні обіцянки дуже ризиковано. Помилка номер п'ять. Вважати, що з дитиною до одного року розлучення неможливе. Раніше дійсно існувало обмеження щодо розірвання шлюбу, якщо дитині не виповнилось одного року. Проте актуальне законодавство України це правило змінило. Пам'ятайте, розлучення – це складно, але знаючи ці пастки, ви зможете пройти цей процес з меншими втратами. Уникайте помилок, звертайтесь до юриста.